Я практично не користуюся ШІ. Думаю, частково це пов'язано з тим, як більшість великих мовних моделей, L L M, представлені користувачеві у вигляді чат-бота. Мені ніколи не спадає на думку відкрити окреме вікно і просити допомоги у віртуального співрозмовника, такий спосіб взаємодії з комп'ютером здається мені незручним. Чому A I не може допомогти мені прямо там, де я вже працюю? Саме цю ідею втілює Cotypist безкоштовне, поки що, додаток для Mac від розробника Даніеля Грефе, яке додає автодоповнення тексту, як на смартфоні, в усі програми на вашому Mac. Інструмент використовує локальну мовну модель, що працює безпосередньо на вашому пристрої, і вимагає процесор Apple Silicon, рекомендується шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті. Поки ви друкуєте, передбачуваний текст сірим кольором з'являється праворуч від курсору в будь-якому додатку. Ви можете натиснути Tab, щоб прийняти все запропоноване, або клавіша над Tab, щоб прийняти лише наступне слово. Ідея в тому, що ШІ прискорює написання тексту, пропонуючи слова, які ви і так збиралися надрукувати, приймайте потрібні і ігноруйте непотрібні. Грефе називає такий спосіб письма танцем з ШІ, що звучить досить романтично. Налаштувати додаток досить просто. Після встановлення та запуску ви побачите короткий посібник. Потрібно буде дозволити необхідні права, а потім дочекатися завантаження мовної моделі. Програма сама вибере найбільш потужну модель, яка буде добре працювати на вашому пристрої. Після цього почнуть з'являтися підказки. Через іконку в рядку меню можна налаштувати кілька параметрів, наприклад, відключити підказки в конкретному додатку на час або назавжди. Це корисно, якщо пропозиції заважають в одних програмах, але допомагають в інших. Також можна змінити гарячі клавіші для прийняття підказок. Можна задати системні інструкції для бота, це блок тексту, який буде направляти ШІ при формуванні підказок. У документації рекомендується вказати своє ім'я, професію і будь-які побажання по стилю письма. Я використовую Cotypist вже близько тижня, і іноді він справді здогадується, що я хочу написати, заощаджуючи кілька натискань клавіш. Але частіше підказки мене відволікають. Можливо, це пов'язано з моїм стилем письма. Я друкую досить швидко і зазвичай знаю наступне слово ще до того, як його надрукую. Але письмо річ дуже індивідуальна, кожен робить це по-своєму. Можливо, цей інструмент виявиться корисним для тих, чий мозок працює інакше, або для тих, кому складно друкувати. Якщо вам цікаво, чи підійде він вам, раджу спробувати.